Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавого птаха. Бугай – птах із родини чаплевих, ряду лелекоподібні. Зазвичай птахи розселюються на широких заболочених місцевостях з обов'язковою наявністю очеретових заростей. Це можуть бути болота, береги озер і ставків, зарослі береги тихих річок. Побачити бугая у дикій природі, незважаючи на його великі розміри, дуже нелегко. Птах середньої величини, міцної статури, довжина тіла шістдесят два — вісімдесят сантиметрів, маса дев'ятсот — тисяча дев'ятсот грам. Тіло досить велике, яйцеподібне. Голова в цих пернатих також велика і розташована вона на потужній шиї. Є у птаха одна особливість – він може регулювати довжину шиї, витягати її або навпаки підбирати та притискати до тулуба, залежно від зовнішньої обстановки. Закінчується голова довгим, прямим і гострим дзьобом з невеликими зазубринами на кінці. Дзьоб світло-жовтий або сірий, усіяний темними цятками. Зовсім поряд з основою дзьоба птиці посаджені двоє великих круглих очей. Таке розташування дозволяє бугаю добре бачити у сутінках. Колір очей жовтий чи бурштиново-коричневий. Лапи у пернатих короткі, якщо порівнювати з іншими представниками чаплевих, але дуже товсті. Закінчується нога чотирма довгими пальцями, три спрямовані вперед, один назад. Таке розташування допомагає птахові вправно пересуватися не тільки рівною поверхнею, але й ходити по топких болотах. Лапи сіро-зеленого кольору. Крила широкі, на кінцях мають округлу форму. Хвіст птаха короткий, начебто різко обрізаний. Хоча бугай і може похвалитися густим оперенням, забарвлення птиці не найпомітніше. Переважаючий колір охристо-рудий, і по всьому тілу розкидані темні плямки. Тім'я голови у цих пернатих чорне, а горло найчастіше світле. На череві птиці розташовані темні поздовжні смуги. Зляканий бугай важко злітає, бовтаючи ногами. При несподіваному нападі приймає оборонну позу, подібну до совиної, розкидає крила плоским віялом, шиплячи і клацаючи дзьобом. У польоті видає різкий, каркаючий або квакаючий крик. У шлюбний період основний сигнал – чутне за два-чотири кілометра басовите мукання або гудіння кілька разів поспіль. Бугай гніздиться від Португалії на схід до Японії та Сахаліну. На південь ареал поширюється до Південно-Західної Африки, Ірану, Афганістану та Кореї. Зиму проводить у західній частині Європи та у басейні Середземного моря.
Будь-якої пори року птах віддає перевагу сирим ділянкам поблизу прісних водойм. Іноді може селитися біля води з невеликим вмістом солі, але в будь-якому випадку оточеної густими чагарниками очерету. На території України бугаї – це гніздові перелітні птахи. Лише деякі особини залишаються на зиму біля Дніпра та Дунаю. Навесні прилітає рано, займає індивідуальні ділянки, майже відразу починається активна вокалізація. Інтенсивність токування наростає до середини травня, коли самці гудять майже цілодобово, з невеликою перервою опівдні. Шлюбні стосунки можна зарахувати до територіальної полігінії. На території одного самця може гніздитися від однієї до п'яти самок. У шлюбний період самці дуже агресивні стосовно друг до друга. При зустрічі двох самців може виникнути бійка, при якій суперники настобурчують пір'я на шиї і голові, крила тримають розгорнутими і в цій позиції завдають ударів один одному. Зазвичай бійка закінчується втечею одного з них. Але в деяких випадках птахи сильно калічать один одного, а іноді навіть убивають. Інколи відбуваються повітряні бої, коли обидва самці, кружляючи в повітрі, намагаються завдати ударів один одному. На дрібних водоймах бугай будує гнізда на виступаючих з води купинах, у чагарниках чи очереті, іноді на сирому ґрунті трясовини. На глибоких озерах гніздо часто розміщує на купі відмерлої рослинності, що застрягла серед очерету, або на плесі, покритому листям латаття. Гніздо будує із стебел та листя надводних рослин. Гніздо представляє собою недбалу споруду, кладка з трьох-п'яти, інколи до восьми глинясто-сірих яєць, без малюнка. Прилітає у другій половині квітня, на початку травня, і незабаром приступає до розмноження. У середині травня вже можна знайти гнізда із яйцями. Насиджування починається після відкладання першого яйця. Насиджує яйця в основному самка, лише зрідка замінена самцем. Через двадцять п'ять-двадцять шість днів вилупляються пташенята. Через два-три тижні після вилуплення пташенята починають виходити з гнізда, а у віці двох місяців уже вміють літати. Незабаром після того, як пташенята стають на крило, сім'я розпадається, і молоді птахи починають вести самостійний спосіб життя. Відліт на зимівлю відбувається з серпня до жовтня. Деякі птахи затримуються до листопада. Летять, як і більшість чапель, ночами, поодинці або розсіяними групами. Бугай активний у сутінках. Як і багато чапель, він довго стоїть нерухомо, підстерігаючи здобич і різким блискавичним рухом хапаючи її. Вдень він нерухомо стоїть у чагарниках, зазвичай на одній нозі, втягнувши голову і насупившись. Харчується різними безхребетними, зокрема п'явками, рибою та жабами.
Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.